Анастасия Разлуцкая и слушательница курсов украинского языка Татьяна Стороженко. Ну и поскольку тема изучения укра- украинского языка у нас следующая в этом слоте, ми переходимо на українську мову, звісно. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Нагадайте, будь ласка, нашим слухачам, Анастасія Розлуцька, я, я до вас, я питаю, ну, до вас звертаюся, а як довго вже діють курси і, власне, з якими результатами ви можете поділитися з нашими слухачами?
Ну, найперші курси працюють уже протягом трьох років, це наш четвертий набір. Три роки ми працюємо як волонтери, і ми вже сміливо себе називаємо великим волонтерським рухом. вісімдесят шість волонтерів працює цього року. Долучилися три нових міста – Миколаїв, Покровськ і Енергодар. Тому є нам чим пишатися, є чим тішитися. В Києві нас шістсот п'ятдесят слухачів цього року старту, стартують на навчання, але, на жаль, не всі ще розпочали навчання. Вчора був старт, якраз перші групи займалися третього жовтня. Частина, це в нас достатній рівень, бо в нас діляться на рівні, ще не розпочали навчання через те, що у нас брак приміщень, і ми зараз почали комунікацію з органами державної влади місцевої. І, ну, дуже важко.
Тобто це все українська мережа освітніх центрів, правильно?
Так, це є двадцять уже міст, от, і це ми працюємо якби самі з собою.
Це обласні центри чи це і менші міста?
<laughs> Ні, це просто волонтери на місці. Ну, от волонтери, ми знаходимо волонтера, наприклад, в Енергодарі, і волонтер каже, я готовий організувати такі курси. Ми починаємо шукати викладача, потім робимо анкету-афішу, де кажемо, що такі курси стартують, наприклад, в Енергодарі чи будь-якому іншому місці, і люди вже подають свої заявки або телефонують за номером телефону, який вказаний на афіші, і записуються на ці курси.
Чи є області, в яких ще немає таких курсів?
Звісно, є.
Яких?
Є, е, переважно це Західна Україна, е, там тільки в Тернополі і в Львові працюють курси для внутрішньопереміщених осіб. Е, і переважно вся Західна Україна, тобто не бере участі, хоча там є міста, які хочуть ще для внутрішньопереміщених осіб зробити такі курси. Е, переважно це центр, схід, північ і південь.
Скажіть, будь ласка, чи є єдина програма занять і як відбираються волонтери, які хочуть навчати?
Волонтери у нас навчаються передовсім, ми їх відбираємо за анкетою, потім проводимо з ним, зустрічаємося, потім у нас є програма, у нас ми такі невеличкі семінари проводимо, є ґрунтовні семінари, де ми навчаємося протягом декількох днів. Цього року була перша наша така практика. Але є такі короткострокові програми, де ми навчаємося з викладачами тим програмам, які в нас є, концепція і заняття, як проводити, як спілкуватися, бо в нас особлива цільова аудиторія, в нас українці, російськомовні українці, які хочуть вивчити українську мову. Тому тут ми навчаємо за методикою вивчення української як іноземної.
І у нас найбільш вдячна аудиторія, бо до нас приходять вже ті, хто вмотивований і хто хоче вивчити українську. Тобто ми нікого не змушуємо, ми нікого там не силуємо до нас іти. До нас приходять ті, хто хоче вивчити українську. Оскільки є запит, тому ми працюємо. Не буде запиту?
А викладачі теж волонтери?
Так.
Повністю. Тобто не отримують за це ніякої винагороди.
Повністю. Ні, у нас, у нас, на жаль, немає підтримки ні грантової, ні, скажімо, ні благодійника в нас якогось цільового немає. Ми збираємо кошти на свій рахунок українського світу і закуповуємо потрібну літературу для викладачів, для викладання, дошки, папір і так далі. Такі найнеобхідніші речі.
У нас є якраз слухачка курсів, так? Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, ось яка ваша мотивація безпосередньо була, чому ви пішли на навчання?
Дуже давно мріяла саме розмовляти українською мовою, бо якось так вийшло, що вся моя родина і середовище, в якому я спілкуюся і працюю, усе російськомовне. Тож якось так от повезло мені, почула про ці курси якраз на громадському радіо. Ну і записалася, після того була дуже задоволена, <laughs> бо дуже цікаво і багато...
Це приємно. А ви киянка.
Так, я саме киянка, я вивчала українську тільки у школі. А потім вже навчалася російською, звичайно, як усі наші вузи раніше.
Як довго ви вже відвідуєте курси?
Ну, це буде мій третій рік. От, і я думаю, що якщо можливо буде, то я і надалі буду ходити.
А які є ваші результати, тобто чого ви досягли?
Ну, по-перше, я вже розмовляю українською мовою, я вже цього не боюся і намагаюся привчити до цього і, і тих, хто навкруги мене. Бо на роботі дехто вміє розмовляти тільки з суржиком, а дехто навіть не хоче. Ну, я намагаюся так от кожного дня, потроху, потроху.
Чи велика за кількістю група, яку ви відвідуєте?
У нас спочатку було десь двадцять чоловік, а потім за рік вона зменшилася до десяти.
І можете
Але
Не склали іспити?
розповісти про цих людей?
Чи...
ні, просто люди, мабуть, знаходять щось для себе більш цікавіше, або обмаль часу, або якісь інші справи заважають. Ну, ходять ті, яким дійсно це, мабуть, дуже потрібно.
А можете розповісти про співслухачів, тобто хто ці люди, де вони працюють і яка у них теж мотивація?
Ну, багато людей, які вже у віці, і вони, так само, як і я, вивчали або зовсім не вивчали українську мову. І вони бажають просто розмовляти цією мовою. Багато людей було таких, які приїхали з Донецька або з Луганська. І теж у них таке середовище, де вони просто не могли використовувати ні цю мову, ні якось її вивчити. Тож вони зараз ходять до нас. Ну, а хто де працює, ми якось про це і не розмовляємо.
У нас якось багато інших цікавих тем, тому я не можу це вам <laughs> розказати.
А чи складно вам дається українська мова?
Ні.
Взагалі складно було подолати мовний бар'єр і почати говорити українською?
От подолати бар'єр було складно. Я перший рік ходила і розмовляла тільки на курсах, бо важко було якось, щось мене стримувало. Мабуть, була ще не впевнена, що щось зможу. А вже на другий рік я почала розмовляти і за межами курсів. Ну, а потім якось і вірші стала писати.
А на який термін, власне, розрахована програма навчання?
У минулому році ми навчалися вісім місяців, а зараз будемо навчатися по три місяці.
А хто ваш викладач?
Перший мій викладач була Катерина Мельник, а другим викладачем була Мирослава Косар.
Це викладачі шкільні чи вищих учбових закладів?
Ні, ні, це викладачі-волонтери, вони зовсім не являються педагогами, вони просто хочуть навчити людей.
Вони просто знають, так?
Так, вони знають і хочуть поділитися знаннями.
Ні, переважно це філологи, переважно філологи або добрі носії української мови. І в тому є величезний плюс, тому що їм вдається знайти, проводити навчання так, щоб це було цікаво. Тому що в нас не відбувається навчання, що ви приходите, сідаєте за парту.
Так, так.
А як відбувається?
<laughs> Пані Тетяна може підтвердити. Тобто це дуже інтерактивно, це весело і, ну, у нас завдання захопити нашого слухача і щоб якомога довше його протримати в нашій групі. І от сказали, десять залишилося, було двадцять, так, от у нас такий стабільний відсів п'ятдесят відсотків. Ми дізнавалися по платних курсах, там англійської мови, німецької, вони теж підтвердили нам, що відсів у них сорок-п'ятдесят відсотків, незважаючи на те, що це платні курси. Mm. Тобто ми можемо пишатися тим, що, <laughs> незважаючи на те, дуже кажуть часто, що коли люди не платять за курси, то вони до цього ставляться дуже легковажно. Не знаю, бо тому що в випускників, коли з ними зустрічаємося на останньому якби, занятті, коли робимо таку якусь імпрезу, то вони надзвичайно вмотивовані і дуже вдячні своїм викладачам, які з ними провчилися протягом трьох-шести місяців.
Тим більше деякі відвідувачі, мабуть, якби навіть вносили якусь плату, то теж, мабуть, не були б більш відповідальними. Тобто це не від оплати, мабуть, залежить.
Абсолютно ні. Це від внутрішньої мотивації. Коли мотивація до «я хочу чогось досягти», власне, в цій сфері, то тоді з такими слухачами дуже легко працювати, і вони, власне, вмотивовані, і це наші слухачі.
Так.
А ось цікаво, як проходять заняття. Ви кажете, інтерактивна форма, там, які приклади, наприклад, завдань, які пропонуються учням, що треба зробити, і чи вивчається граматика, наприклад?
Я скажу так, як у нас заплановано, пані Тетяна скаже так, як в неї було, добре. <laughs> А у нас, звісно, що всі приходять, у нас анкета є, де вони заповняють і пишуть «хочемо навчитись розмовляти українською мовою». І таких анкет сімдесят відсотків.
Лише деякі пишуть, що хочуть вдосконалити граматику. І переважно це державні службовці, яким потрібно це для написання листів, бо в нас є групи і державних службовців, або ті, кому потрібна українська в роботі. Тому там ми даємо більше граматики, так у нас принаймні заплановано. Інтерактивні методи, де ми вивчаємо українську через українську літературу, сучасну і класичну, через історію України і через ігрові різні форми. Звісно, що коли є темна, тема «Моя родина», то м- наш слухач не приходить і не розповідає, так як в школі, про свою родину. Чи... Тобто це якась інша тема, вона обігрується і, наприклад, в групі базового рівня, де в нас переважно іноземці, наша одна з викладачок Тетяна Шептицька вибрала твірш Ліни Костенко «Осінній день осінній», оскільки артикуляція ОА достатньо складно, і з допомогою і музичного супроводу, і, власне, читання цієї поезії вони вивчали букву О.
Я б хотіла ще запитати у Тетяни Стороженко, у слухачки курсів української мови. Ви згадали про те, що ну, пишете вірші, а чи могли б процитувати якийсь рядочок, якісь рядки?
Може, у нас у минулому році було завдання підготувати тему «Чому люблю я українську мову?». Ну і було так завдання задане, що ми можемо вигадати що завгодно, чи написати твір, чи підібрати якийсь вірш, чи може хтось щось намалювати бажає. Ну, я от, наприклад, склала вірш на цю тему. Ну, от можу трошки зачитати те, що я...
Так, будь ласка.
Витягуйте з-під столу.
За що люблю я українську мову? За те, що може передати, як ніжно і м'яко промовляє мати, коли у тебе сльози на очах, а в серці полум'я дає страждати. Мабуть, то щастя чути колискову, коли вкладають спати немовля, і чути вірші Кобзаря, які читають дітлахи у школі. Мов океан широкий і безмежний, мова дарує різнобар'я слів, які крокують поруч по землі і викликають вир емоцій у душі. Когось вона бентежить і чарує, когось вона чіпляє і дратує. Але, без сумніву, свій слід вона лишає в кожному житті. Співоча, ніжна, милозвучна, вона, мов пісню нам дарує всім. І хочеться кричати: не забудьте ви мови рідної минулих поколінь.
А чи писали ви раніше, можливо, російською?
Ну, російською я могла тільки вітання якісь вигадувати, а от вірші я не писала.
Я вас вітаю.
Дякуємо. Анастасія, у нас залишається буквально хвилинка. Розкажіть, будь ласка, куди можна звернутися, якщо раптом хтось з наших слухачів захоче долучитися до курсів, або, наприклад, ми з Григорієм теж вирішимо.
На жаль, цього року вже набір закінчений, навчання вже розпочато, але ви можете дізнатися розклад і долучитися до групи. Звісно, не всіх зможемо долучити, але все ж таки розклад можна знайти на сайті мова крапка юа крапка орг крапка ю а. Це наш сайт, де ви і записатись можете в інших містах, яких у нас двадцять, нагадую, де також стартують безкоштовні курси української мови. Або ж зателефонувавши в розділі «Контакти», ви знайдете наші контакти і можете нас набрати і уточнити розклад і наші плани.
Які найнагальніші потреби зараз є у вашого освітнього центру, у мережі?
Ну, нам зараз дуже страшно, страшно, я кажу це слово, <laughs> потрібно приміщення на лівому березі, це Позняки і Осокорки, бо там у нас п'ятдесят охочих записалося, а приміщення немає. Потреби – це дошки, нам дуже потрібні дошки, маркери для того, щоб проводити навчання. І, звісно, навчальна література для наших педагогів. А, власне, нам потрібні зошити, які для вивчення української як іноземної рівні бе один, бе два.
Дякуємо дуже. Можливо, хтось із слухачів дійсно захоче долучитися і допомогти освітньому центру. Анастасія Розлуцька, засновниця безкоштовних курсів української мови, була з нами в програмі «Київ Донбас», а також слухачка курсів Тетяна Стороженко. Дякуємо дуже.
А мы, Алена Бадюк и Григорий Пырлик, вернемся к вам после выпуска новостей около восемнадцати ноль семи.